На 1 січня цього року у різних державних закладах проживало 27 тисяч 606 дітей. З них більше 22 тисяч мають законних батьків. А коли є законні батьки, дитину всиновити не можна. А ось в одну із сімейних форм виховання, наприклад, дитячий будинок сімейного типу, таку дитину взяти можна.
Це був ще 2011 рік, жовтень місяць, коли у нас з'явилися перші прийомні діти. Юля найперша в нас була в родині.
Мені було 6.
Та, ні, 8 тобі було. Ти де була той час?
У дитячому будинку в Сватово.
Тато з Русі раптом зник кудись, ми не могли зрозуміти куди. І почали шукати, а потім дивимося, по дорожці йде тато, тримає Русю за ручку, бо йому тоді було 4,5, такий був білявий, кучерявий, кучерявий, блакитні очка. І вони ходили, виявляється, шити собі взуття, бо тато у нас в машині мав інструмент, а в Русі порвався черевичок, то вони ходили зашивати. На наступний день тато сказав, що їдемо, забираємо як можна швидше. Каже, я цю маленьку ручку у своїх руках ніяк не можу забути.
Як ви прийшли до рішення, маючи двох дорослих дітей, стати мамою ще раз? І не просто багатодітною, дуже-дуже багатодітною. Присвятити своє життя служінню іншим дітям.
Я не вважаю, що це служіння. Хто сказав, що я тільки їм даю, а скільки вони мені дають? Ви розумієте, що в цій ситуації, коли загинув чоловік, коли я все втратила, якби я залишилась сама, навіть з донькою і татом, наскільки б мені було важче це переживати, бо мені ніколи у це все заглиблюватись. Ми просто живемо родиною. Хто кого рятує, це питання. Чи вони мене, чи я їх.
Більшість історій створення прийомної родини починається зі знайомства з першою дитиною.
А це наша кухня.
А я не тільки кухню бачу, я бачу вашого чоловіка.
Так.
Можна познайомитись? Ще раз, ми бачили вже.
Я не бачу вас, бачу з бородою.
<laughs> Скажіть, а коли вперше у вас виникла думка, що ви хочете взяти дітей прийомних?
Син як пішов на війну, і я собі так помінила, що я це собі зроблю. Написала заяву, що буду брати. Чоловік був дуже проти.
Ми вже старші були.
Пам'ятаєте, що ви тоді думали і що казали?
Відповідальність.
Так. Він казав, що дивись, бо це є діти, поломані діти. Поломку цю треба скріпити, ні, ці кістки треба всі поставити на рівно. Але нічого. Ви знаєте, що потім, як я його забрала вже, і він як побачив того Олексійка, такого шмаркатого, такого обмощеного, дуже маленький, 4 рочки йому лиш було.
Маленьких брали. От 4 рочки перша дитина.
Ми його привезли сюди, він заснув у мене на руках.
Який ти був мамі?
Отакий, да? Поки рідна дитина на фронті, 10 прийомних вдома. Проте, потрапивши до цієї родини, перше, що помічаєш, це величезна любов і теплота, яку несуть батьки-вихователі. Адже зробити вибір і взяти у свою родину 10 прийомних дітей – це потребує неабиякої мужності і відкритого серця. Діти в таких родинах не всиновлені, тобто зберігають своє прізвище та свій статус. Це може бути статус сироти, якщо дитина втратила батьків, або статус дитини, чиїх батьків позбавили батьківських прав. Тобто батьки є, вони живі, але з певних причин не живуть зі своїми дітьми, не займаються ними. В прийомній родині, попри те, що юридично діти не вважаються рідними, виникає справжній сімейний зв'язок, як між рідними братами і сестрами. Давай свою кімнату показуй. Так, заходимо в кімнату. Ого! Тут прикольна кімната. Хлопчача. 1, 2, 3, 4, 5 місць. А ну-ка, пригайте, пацани, де чиє місце?
А тут і я так м'ягенько сплю.
М'ягенько сплю? Да, у тебе тут гарна ничка. Розкажіть мені, чим ви тут займаєтесь?
І гванько.
У тебе шафа є? О, у тебе машинок скільки?
Пішли, дівчата, показуй, Маша, свою кімнату. Веди.
Це кімната дівчача. Раз, два, три, чотири, п'ять ліжок. Цей будинок так ззовні дуже-дуже достойно виглядає, такий навіть здається новим. Чий це будинок?
Про нашу ситуацію дізналася Катерина Осадча. Вони оголосили у вересні 22-го року збір на наш будинок. Це збирала вся Україна. За місяць зібрали 3 мільйони.
3 мільйони, вся Україна.
Вся Україна.
Дивовижно, що навіть під час війни, коли важко абсолютно всім, такі родини не залишаються наодинці зі своїми проблемами. Українці їх завжди підтримують та приходять на допомогу.
То в нас така ще, знаєте, кімната, яку ми бережемо. Зараз поясню, Дмитре, чому. Мене діти просять її віддати їм, щоб вони могли облаштувати тут свою таку ігрову. Ну, да, бачите, вже натягнули сюди всього.
Я бачу тут такий східний стиль. Можна і на підлозі, і на диванчику.
Наступний у них мрія і етап – це купити проектор на стінку і зробити кінотеатр.
Кінотеатр.
Бачите, я ж кажу, можна сідати з попкорном.
Ну да, можна було б, да, тут на стінці.
Так, вони і хочуть це обладнати.
Слухайте, а я бачу тут окопні свічі. Це величезна допомога. Хто робить?
Я роблю Русі.
Ви разом всі робите, так? Да? У вас стільки своїх складнощів, а ви все одно допомагаєте, робите. Супер. Як не існує двох однакових родин у світі, так само не існує двох однакових прийомних родин. Немає чітких прописних правил для батьків-вихователів. Кожна окрема родина встановлює свій порядок та свої цінності. У вас тут куточок сімейних фото.
Так.
Ось навіть, друзі, оце каже про те, що родина дуже дружна.
Так. Це всі дітки.
Як багато фоток.
Це хроніки вашого щастя, вашого життя.
Так, так. А от тут ми їх забирали, бачите, з інтернату. І так, от такі, бачите.
Це, да? Оце, да?
От такі вони були, діти.
Забираєте з інтернату. Да? Не впізнати вас.
Так.
Не впізнати.
Так. Де хто живе, там всі розказують.
Брати Олексій та Володя потрапили на Івано-Франківщину з Херсону. І це ваша спільна кімнатка в цій да.
Так, в цій сім'ї ми вже 7 років.
Це у нас такий херсонський куточок.
Так.
Так.
Тут метелики, красиво, два ліжка. Ведмедик твій, да? Бач, багато років йому.
Багато.
Все життя з тобою.
Так, майже.
У тебе ведмедик, а у тебе, я бачу, тигр такий.
Це зайчик.
Який зайчик? Це зайчик. Це, вибачай, не зайчик, це тигр.
А.
Це лише першу кімнату подивились. А скільки у вас кімнат?
Йой, то так багато. Йой.
10.
Скільки?
Десь 7.
Десь 7.
Надали?
Точно кількість кімнат тут не знають.